З новим днем, шановні українці! Сьогодні, нарешті, в мене на огляді знов Subaru, мої улюблені Subaru. Subaru CROSSTREK, комплектація Limited. 2019 рік, чистий, з фронтальним пошкодженням була пригнана моїм партнером із США, якісно зроблена, красива, цікава, максимальна. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун 2 літра, атмосферний опозитний з безпосереднім вприском, на варіаторі на повному приводі. Розкажу про ДТП і заодно про нього, вам несказанно пощастило. Пошкодження було верхнє. Лонжерони, підсилювач бампера рідний взагалі, верхнє пошкодження. Поміняний бампер, дві фари, оригінальне крило і капот, одне крило, це рідне залишилось. І за рахунок того, що удар був верхній, пошкодило впускний колектор, налило води в двигун. І двигун замінений. Якщо у машини зараз 101 тисяча кілометрів, то у двигуна всього 12 тисяч кілометрів з донора поставили двигун. Бонус плюс. Та й удар, бачите, такий не такий вже й сильний получився, що лонжерони нічого не чепануло. Значить, двигуні олива поміняна, свічки поміняні, варіаторі олива поміняна. ТО робити нічого не треба. Новий капот і крило ліве пофарбовані в один слой. І тут, ну, морда, виходить, фарбована, це крило, якщо не помиляюсь, навіть теж, по-моєму, трошечки підфарбовувалось. На двері вже не торкались, стик в стик фарбували. Красива така, бачите, аерографія, як її назвати, наліпки ці Crosstrek, ну дуже-дуже прикольно виглядає. Із дефектів по лакофарбовому покриттю нічого значного нема, окрім однієї дрібниці. Зараз я її покажу, пройдемося. Отут трошечки був на двері підлом, його просто підфарбували. Ось, показую, бачите? Фарби. Його просто підфарбували, ну, щоб цю красоту не прибирати, бо вона дійсно дуже-дуже вигляду придає автомобілю прикольно. Ну отак, що ще? Гума непогана, достатня, Bridgestone. Ще лобове скло було поміняно. В комплектації ми маємо безключовий сенсорний доступ, маємо обігрів дзеркал. Рік у нас конвейерна дата чистий 19-й, як і модельний. Тут питань немає, електропривід сидіння. Сидушка виглядає ось так. Ну, дрібнички маленькі тут є, якісь цяточки там дві. Але вони незначні, я думаю, що, можливо, їх приберуть. У нас 4 склопідйомника, передні з автоматичними режимами, електродзеркала. Кнопочка SRH Off – це функція поворотних лінз в фарах, але від них відмовились, тому що фари стоять вже без поворотних лінз, але на LED-лампах. Яскравість приладів щитка, монітори сліпих зон, ось вони у нас. Вмикаються, вимикаються. Система стабілізації тут вимикається. Шкіряне кермо, є датчик світла, є протитуманки передні. Підрульові пелюстки. Пробіг, ось ви бачите, на даному миті автомобіля 101 тисяча кілометрів.
Ну, а у двигуна 12, я вже сказав. Тут у нас управління мультимедією hands-free, тут управління бортовим комп'ютером. До речі, у нас є тут датчик тиску в шинах, як зазвичай це в Америці є нормою. Адаптивний круїз-контроль з радарами, з дистроніком, з утриманням в смузі. Все це нам допомагає робити система EyeSight. Тут дві камери в 3D-зображенні сканують ситуацію на дорозі і захищають нас від наїзду на пішоходів, на транспортні засоби. А так само на круїз-контролі утримують за рахунок цих двох камер весь дистронік, всі ці функції працюють завдяки їй. Тут у нас ще отакий бортовий комп'ютер є. До речі, бачите, от в неї 9 літрів витрати пального, я її забрав, було 8,5. Скажімо так, вона в пробках не стояла, але в принципі в 9,5 на ній можна легко вписуватись по місту. Монітор в Limited, бачите, який великий, красивий, він з Android Auto, з CarPlay. Так само в нього є Bluetooth, hands-free, звісно, і все це. Бачите, показую, щоб ви мені просто повірили. Клімат-контроль є тут однозонний. Окрім того, що тут є камера заднього виду, є задні парктроніки і є функція RAB, RAP, RAP, Rear Auto Brake. Тобто автомобіль зупиняється, коли бачить, що ми хочемо наїхати на якийсь предмет, на кущик, на стінку, на стовпчик, на людину, будь-на що. За рахунок парктроніків вона відгальмовується. У нас, окрім драйву, тут є механічний режим на трансмісії, ну, обігрів дзеркал і заднього скла, підігріви передніх сидушок і функція X-Mode, яка нам допомагає на ускладнених умовах. Якщо слизьке покриття, холмиста якась місцевість, він нам допомагає, щоб нам було легше вибратись із незручної ситуації. Ну і, звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі. Також у нас є тут люк, демонструю його роботу. Бачите, все працює, все красиво. А ще у нас дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Щодо безпеки, тут спрацьовувало кермо, коліна і дві штори. Безпека моїм партнерам повністю відновлювалась і робилась. Я в цьому переконаний, але я завжди кажу: довіряй та перевіряй. Бо ці руки нічого не крали, так само не роблять безпеку своїми руками. Перевірити ніколи не буде зайвим, я на цьому наполягаю. Щодо другого ряду сидінь, для такого класу авто, то це досить-досить непогано. У мене зріст 193 см і сиджу я зараз сам за собою. Тут достатньо зручно, кльово, місця мені вистачає. Є підлокітничок, є два підстаканничка, він зручний. Багажний відсік виглядає тут ось так. Він не такий великий, як в Outback або Forester, але непоганий все одно, можна тут пару валіз кинути і їхати спокійно. Так, тепер під полицею у нас є докатка, є домкрат, є балонник, є навіть крючок буксировочний, все в комплекті, все охайно, все красиво. Зачиняємо. Відносно крострека, я скажу, що мені ця тачка дуже подобається, якщо вам не потрібний великий автомобіль, там як Forester або Outback, там знов таки. Тобто, ну, якщо вам не потрібна просто об'ємна велика машина, то Crosstrek прекрасно виконує свої задачі, в нього є такий самий повний привід непоганий, тут функція X-Mode є. Що важливо, коли я кажу про повний привід від Subaru, ніколи не треба його порівнювати з повним приводом там якихось японських, корейських авто і навіть деяких німецьких. Вони всі навіть поруч не стоять взагалі.
Ну, Audi, можливо, це єдина марка, яка, я думаю, може потягатися. А може бути краще, а може бути плюс-мінус. Але лише Audi, мені так здається. Їде він класно. В порівнянні з попереднім поколінням це небо і земля, дві різні зовсім автівки. Тут набагато комфортніше, тихіше, вона економічніша, ну вона вища левелом по всьому, по всьому. Вона сучасніша набагато, комфортніша набагато, аніж попередній Crosstrek чи XV, неважливо. От я цю машину люблю. От мені, в принципі, її отак возить себе, там, та коли-ніколи пасажирів, мені її вистачає, враховуючи те, що мої діти, на жаль, в Європі завдяки нашим сусідам, то мені її вистачає, я кайфую від неї. Хоча захотілося додати, та тут і за мною, в принципі, місця достатньо, то сказати, що в ній тісно, та ні. Ну і багажник просто, що не такий великий, як в більших кросоверах Subaru. Але в іншому, то прикольна тачка, просто прикольна. Зараз ми з вами спробуємо розгін від 0 до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. І ось так робимо сотню. Ну, я не скажу, що це самий швидкий автомобіль, але ви бачите, цього, мені здається, достатньо, якщо ви не гонщик там великий якийсь. І достатньо не так шумно вже в салоні від розгону. Все добре. Зараз перейдемо через трамвайні рейки, попробуємо підвіску. Пробуємо. Все збито, все чітко, все тихо. Що дуже важливо, що окрім того, що я вам всього цього тут розказую, там, знаєте, цікавого, красивого, мені самому автомобіль зайшов, мені сподобався, я кажу це щиро. Кльовий апарат. Додати мені більше нема чого, в принципі, про це авто я вам основне все розповів. Це прекрасний помічник, прекрасний компактний кросовер від японців з прекрасною проходимістю, де ви будете впевнено себе відчувати і будете при цьому мати комфорт, що дуже-дуже важливо. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!